За графіком у військовослужбовця Віктора процедури в басейні. Каже, це чи не єдина можливість забути про біль у спині. Травми та контузію чоловік отримав від вибуху боєприпасів торік, 24 лютого.
Нас кидало та й чуть-чуть побилися.
Нині, каже, перебуваючи на службі, все ще відновлює здоров'я.
По можливості вихідні дні або як дадуть дозвіл, легше. Вертаємося до життя.
Військовий Олександр нещодавно повернувся зі східного напрямку. Говорить, у нього найбільше проблем із нервовою системою, тому ходить на процедури.
Є що спокійні місця, в основному бойові дії. І нервуєш, що це все, ну, це погіршується стан здоров'я. Получаєш нервовий зрив, ну, та й треба проходити реабілітацію.
Тут можна не лише відновитися після травм, а й підтримувати фізичну форму у тренажерному залі. Військовий Олександр захищає українське небо. Каже, в перервах між чергуваннями приходить сюди.
Щоб на старості з внуками хоч побігати, з дітьми, а не казали, побігли, а я не можу.
У реабілітаційному центрі допомагають тим, хто вже пройшов основний курс лікування, пояснює головний лікар закладу Михайло Батюк. Каже, одна людина в рік може пройти два курси тривалістю від 10 днів.
На це орієнтують лікарі, лікуючі, щоб людина не зупинялася, а використовувала всі можливості для того, щоб відновити функції, відновити настрій.
Аби потрапити в медзаклад, говорить головний лікар, необхідно подати заяву в Уманське управління праці та соцзахисту. Реабілітують людей за понад 20 напрямками. Серед найпопулярніших називає масаж, сеанси з психологом, відвідування соляної кімнати та процедури у воді.
Він розчитаний для людей з різними залишковими явищами після перенесених захворювань нервової, периферичної нервової системи, травм кінцівок, контрактури, сустави, розробка.
Як зазначила начальниця управління праці та соцзахисту Галина Кучер, центр орієнтується на допомогу військовим, адже розуміють, що запит на такі послуги в подальшому буде лише зростати.
Вони нам підказують, які ще обладнання потрібно сюди придбати, які процедури можна тут запровадити, що їм потрібно для більш комфортного розвантаження. Ми дуже горді тим, що ми можемо сьогодні допомогти людям, які пройшли медичну реабілітацію, які повернулися з пораненнями, які прийшли із моральними травмами, з психологічними. Для цього саме наш реабілітаційний комплекс підготовлений.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне, новини Черкаси.